Пивниця «Сто доріг» відома у Полтаві іще як культурний осередок. Виставка «Стоп фотошоп» батька та сина Назаркіних тут з'явилася нещодавно. Сергій та Ілля – члени Національної спілки фотохудожників України. Експозиція ностальгічна, майстри кажуть, скучили за аналоговим фото.
Хотелось бы напомнить э, всю романтику аналоговой фотографии. Это когда фото, э, фотограф фотографирует, допустим, какой-то снимок делает, он может его день, сутки, он может не видеть и только догадываться, что он сделал, в зависимости от того, какая была съемка. После проявки он смотрит на пленку, потом проявляет. Это все трепетный процесс, хотелось бы об этом напомнить.
Це ностальгія, туга за, за тим, що вже його не повернути, воно вже пішло. От. Ми, син, коли був маленький, він ну, підростав, ми проявляли, я йому передавав свій досвід, ми друкували фотографії, він дивився, він просто... Для мене, я скажу відверто, чорно-біла фотографія, ручний друк – це магія.
На фото обличчя друзів, рідні майстрів, вулиці, пейзажі. Світлинам десятки років, найстарша із семидесятих. Жодне фото не зазнало комп'ютерної обробки. Якщо є де спецефекти, то тільки в результаті тандему майстра та фотоапарату.